Без бар'єрів. Ми свідомо робимо, щоб між нами і вами не було ніяких бар'єрів, для того, щоб ми могли бачити один одного, спілкуватись. Тому що сьогоднішній концерт – це не розважальний концерт. Сьогодні, в принципі, в Україні не повинно бути розважальних концертів. Ми сьогодні зустрічаємося на годину, на два, для того, щоб забути про війну, але найголовніше – відчути один одного, тому що саме нам тримати стрій. Я попросив би вас, якщо б так було зручно вам, підійти сюди, до цих бордюрів ближче, щоб ми вас бачили. Ті, хто ліворуч і праворуч, знайте, звук формується по центру, отам, де двері. Тобто, якщо ви продовжуєте там сидіти, ви будете чути нашого басиста. Це прекрасний, це найкращий в Україні басист, його звати Володя Шерстюк. Але якщо ви хочете ще почути кахон, наприклад, це я звертаюся до вас, бо ви чуєте тільки кахон. У нас теж найкращий у світі барабанщик, його звати Сергій Борисенко. Тому оце вже щось подібне на акцію. Ця пісня, яку ми заграли щойно, стала гімном 10-ї окремої штурмової бригади. 10-та окрема штурмова бригада тримала фронт в 14-15 роках на Донеччині. Ми познайомилися з комбригом Василем Зубаничем, який сьогодні є бригадним генералом, командувачем 10-го армійського корпусу і замкомандувача УТУ. Ми познайомилися на Донеччині і зрозуміли, що на той момент більшість українців програли інформаційну війну Росії. Чому важливо про це говорити? Тому що інформаційна війна ведеться, і вона теж не менш важлива, ніж мілітарна. Росія кидає величезні гроші для того, щоб знайти слабкі місця в наших з вами головах. Росія – чорт. Колись Геббельс сказав, дайте людям 70% брехні і 30% правди, і вони повірять. Росія сьогодні дає 100% брехні. І, на жаль, якась кількість українців вірять. Чому в 14-15 році ми не захищали Донеччину і Луганщину? Тому що нам всім втюхали в голови, що це не зовсім Україна, що там живуть не зовсім українці. Але це не так. Так, там якась кількість божевільних рускомірців вийшли з плакатами закликати Путіна допомогти їм, незрозуміло в чому. Але це невелика кількість. Натомість ми побачили велику кількість людей, які розмовляють українською мовою. В селах Донеччини і Луганщини розмовляють чудовою українською мовою. Природа там нічим не гірша, ніж на Волині, і річки там теж мальовничі. А якщо ми говоримо про зрадників і рускомірців, я вас розчарую. Сьогодні в Україні в кожній області їх вистачає. Я не здивуюся, якщо вони навіть тут сьогодні зібралися разом з нами. Тому наша боротьба – це боротьба не за територію, А за наші голови і душі. Сьогодні Росії наші території не потрібні. Всюди, куди проходить чобіт москаля, випалена земля і зґвалтовані люди. Їм потрібні ми, єдиний народ на пострадянському просторі, який став на герць з Російською імперією. Перші 3 дні було важко. Ви пам'ятаєте свою поведінку. Куди бігти, за що хапатись, з ким бігти. Але найголовніше — не в бік фронту. Сьогодні, я сподіваюсь, слава Богу, все змінилось. Українці зрозуміли, що сьогодні ми живемо як Ізраїль. Нас оточує ворог, який буде нас, доки ми живі будемо, доти буде намагати нас знищити. Але, як бачите, Ізраїль вже живе 70 років в такій ситуації. Але коли приходить біда, всі абсолютно мешканці цієї країни одягають пікселі і стають на захист своєї країни. Відбивають атаки і вертаються на роботу. Нас чекає те саме. Тому на відповідь, коли це все закінчиться, відповідаю: ніколи. Ніколи. І з цим треба жити, а пізніше оволодіти собою і знайти себе. І все зміниться. Сьогоднішня фраза «Змінюйся або помри» не метафорична, а буквальна. Знову вже вкотре наснилося, вишні достигли в саду, сонце в серпневім меду, знову я вдома. Ніч безтурботно накрила нас, маминих донь і синів, крилами місячних снів, ковдрою втоми. Десь, десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знов до мами, в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, Мамо, ми вже в дорозі. Птах в небесах безпілотником вітру шукає знов, світить в тумані вікно, тиша примарна, фрази рядками короткими в безвість нечутно течуть, серце надії печуть, що все не марно. Десь, десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знов до мами, в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі. Як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знов до мами, в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі.